Озвучте тему, будь ласка.
Тему.
Вирощування соняшників під Гранстар технологію. От. Тому питання в мене перше таке.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день багато аграріїв перейшли на вирощування соняшника під Гранстар. От. І тому виникають питання, звичайно, в основному це скільки можна вносити Гранстара під соняшник, яку норму висіва, норму внесення Гранстару він витримає. І таке ще важливе питання, чи можна вносити Гранстар Голд під Гранстар. Я знаю, що з досвіду
Угу.
на дослідах на полі знання таке було. Будь ласка, коротко про це.
Так. Так, ну почнемо по порядку. По нормі внесення Гранстар. Всі гібриди компанії Євросем витримують Гранстар у дозі 50 грамів на гектар. Також потрібно не забувати, що Гранстар вноситься з прилипачами. І для того, щоб ефективна дія була, обов'язково цей прилипач повинен бути застосований в баковій суміші. По-перше. По-друге, фаза застосування Гранстара – це дві пари справжніх листочків для всіх гібридів. Найкраще все ж таки використовувати в цю стадію якомога раніше, якщо в полі очікується присутність великої кількості бур'янів. Якщо бур'яни на цій стадії вже переростають, норма внесення Гранстара може бути завищена більше ніж 50 грамів. Про це в нас показують наші результати досліджень. Ми вносили Гранстар 75 грамів на 1 гектар для того, щоб проаналізувати, як відреагують рослини, чи вони витримують таке гербіцидне таке навантаження. Всі ці гібриди витримують. Але іноді ще постають інші питання технічного характеру. Препарати, дуже багато є генеричних препаратів, і вони по-різному можуть впливати все ж таки на рослину. Якщо ми говоримо про оригінальний препарат, оригінальний препарат рослини витримують. Якщо це стосується генеричних препаратів, тут треба перевіряти індивідуально. Тобто, якщо виробник придбав неоригінальний препарат, було б краще використати гранстаровський препарат на невеличкій, незначній ділянці, скажімо, там 10 квадратних метрів, чи може менше, чи більше, один якийсь рядочок. Використати це в ранній стадії розвитку, тобто в 4 пари справжніх листочків, і перевірити через добу, чи є помітні зміни візуально. Якщо ці помітні зміни візуально відбулися, при такій нормі не можна використовувати даний препарат. Якщо змін не відбулося, то це вказує про те, що гібрид він є стійким і навіть до генеричного препарату. Використання, коли найкраще використовувати Гранстар? В дозі, в максимальній дозі, це зрозуміло, що ми збільшуємо дозу із появою великої кількості бур'янів, а крім того, якщо бур'яни переростають.
переростають частково. Менша доза стосується тих бур'янів, які знаходяться, як би кажуть, у ювенільному розвитку, тобто це початкова стадія. Для дводольних це може бути несправжні листочки, фаза там вилочки, наприклад. Для деяких багаторічних рослин цю дозу Гранстару потрібно збільшувати, тому що багаторічні рослини здатні витримувати перше застосування Гранстару в низьких кількостях і ефективності при цьому не буде. І також, якщо ми беремо індивідуально деякі види бур'янів, такі як амброзія. Амброзія, яка досягає свого розвитку понад дві пари справжніх листочків, вона вже є стійкою до навіть високої дози внесення Гранстар. Тому потрібно якісно моніторити поля і вчасно використовувати даний препарат в відповідно адекватних нормах. Стосовно використання Гранстар Голд у поле знань. Так, ми проводили дослідження, ми використовували норму Гранстар Голд. Я озвучу додатково, що це препарат, який містить дві діючі речовини: тифенсульфурон метил і трибенурон метил. Всі гібриди гранстаровські, вони витримують використання Гранстар Голд у нормі 30 грамів. Стійкість до цього препарату відповідно сприятлива, і ми бачили, що рослини не проявляли фітотоксичного відзиву на даний препарат, і тому все ж таки якби можемо рекомендувати вносити Гранстар Голд по нашим гібридам.
Я, якщо можна, додам, значить, те, що стосується взагалі стійкості гібридів до традиційного експресу, да, або Гранстару, то ми говоримо так, що взагалі селекціонери розраховують на те, що гібрид має витримати мінімум двократну дозу. Тобто, якщо в нас рекомендована максимальна це 50, до 100 він може витримувати. Чому? Тому що ми знаємо, що є перекриття в нас в будь-якому оприскувачі, є ще щось, є знесення препарату, і тому тут, в принципі, двох-трьохкратну дозу. Раніше в нас навіть були досліди, коли ми трьохкратну дозу використовували, гібриди нормально переносять. Стосовно Гранстара Голд, ну, безумовно, ми маємо позитивний дослід використання цього препарату на полі знань. Ми можемо говорити, що наші гібриди стійкі, але все ж таки селекціонери, коли виводили дані гібриди, вони зазначали, що вони стійкі тільки до діючої речовини трибенурон метил.
Трибенурон метил.
Да? Про тифенсульфурон метил мови там не було. Тому використання цих препаратів, використання Гранстару Голд – це вже є власне особисте рішення кожного виробника і його відповідальність. Тому що, в принципі, і ген стійкості цей, коли компанія розробляла, вона розробляла під одну діючу речовину. Тому тут можна говорити так, що да, Теоретично вносити можна, але на практиці це, ну, власний досвід кожного виробника. З приводу сроків використання, невеличкий нюанс хочу додати, треба пам'ятати, що трибенурон метил він не знімає злакові бур'яни, він знімає тільки дводольні. А це значить, що, наприклад, коли ви ходите в полі і бачите, що у вас все ж таки перша хвиля пішла вже, да, на бур'янів, вона і зазвичай це злаки, а їх набагато більше, да, чим дводольних, то тоді ми розуміємо, що треба вносити спочатку грамініцид для того, щоб поборотися з проблемою злакових бур'янів, зачекавши тиждень і потім вносити вже Гранстар через мінімум тиждень. Тобто розрив між внесенням цих препаратів має бути обов'язковим, тому що, ну, це подвійне навантаження на рослину. Змішувати ми не радимо, хоча так само є досвід людей, які кажуть, а ми робимо, вносимо, питань нема. Але знову ж таки, це відповідальність виробника, бо, ну, я думаю, що як у виробників агрохімії написано чорним по білому, змішувати не можна. І в нас так само написано, змішувати не можна. В теорії це можливо, але, ну, є різні погодні моменти, ви внесли, там похолодало, чи, наприклад, суттєвий якийсь там температурний пік плюс 35, двойний стрес для рослини, що, ну, як це вплине на врожайність або взагалі на наявність того врожаю, ми не знаємо. Тому, ну, такий момент.
Ну, ще б хотілося б таке питання задати. Візуально відрізнялися ці ділянки з максимальним внесенням Гранстару на соняшники?
Ні.
Ні.
Візуальних змін абсолютно не було. Навіть коли ми проводили вимірювання висоти рослин, то показники всі знаходилися в межах норми.
Абсолютно. Зрозуміло. Ну і найважливіше питання, яке цікавить всіх виробників сільгосп, тому що ми знаємо, що в кінці завжди і того. От, чи були якісь, ви зафіксували якісь зміни по врожайності при максимальному внесенні Гранстару?
Дуже такий цікавий момент. Так, дійсно, ми звернули увагу на те, що підвищена норма Гранстару 75 грамів проти 50 грамів на деякі гібриди проявляє більш позитивну дію, оскільки гібриди, такі гібриди, як Старк, наприклад, він дав більшу врожайність за 75 грамів Гранстар, де ми застосовували, ніж там, де було 50 грамів. Тобто на сьогоднішній день з'являється просто припущення про те, що більша норма внесення Гранстар сприяє тому, що в гормональному фоні рослини із зміною якихось фізіологічних процесів відбувається якась стимуляція, і в кінцевому випадку рослина генерує більше врожаю.
Ну, я думаю, що це потрібно ще проводити досліди, щоб в різних погодних умовах, не
Да.
Так.
в погодних умовах того року, бо вони були, скажімо так, незвичайні для нас, да.
Вологі, ну.
Можливо, на наступний рік погодні умови будуть інші, да, і ми щось побачимо.
Да, в експериментальному полі в 2022 році.
От. Ну,
Тут просто такий момент, що треба дослідити, ми розуміємо, що внесення 75 грамів Гранстару, чи це було за рахунок того, що поле було чистіше, бо <clears throat> більше бур'янів, з більшою кількістю бур'янів поборолися за рахунок більшої дози.
угу.
Це все ж таки за рахунок якраз і якоїсь, як Саша сказав, якоїсь там, ну, гормональної відповіді всередині самої рослини соняшника. Тому, ну да, тут.
Так, да. І не виключено, що ми використовували препарати, ну, експериментальні всі дослідження в 2022 році в нашому полі проводилися за умов, тобто препарат вносився за умов відсутності дефіциту вологи в ґрунті, тобто вологи було достатньо. Якщо буде обернена ситуація, тобто будуть посушливі умови, в нас, можливо, будуть інші результати, і наші припущення можуть як підтвердитися, так і відхилитися.
Ну, я думаю, що треба чекати нових дослідів, нових
Так.
досліджень, результатів, да, і тоді ми будемо задавати більше питань.
Угу.
<laughs> Все, дякую.
Все, дякую.